І що ти, Людмило, мені радиш? Ховати гроші від рідних дітей? Питаю я свою рідну сестру, яка прийшла до мене, щоб попередити мене. А що тут такого? Ти маєш в першу чергу про себе думати. До того ж, ти сама ці гроші заробила, тому не бачу нічого поганого в тому, що ти не все дітям розкажеш, підморгнула мені Люда. Я приїхала з Італії додому не у відпустку, а напевно вже назавжди. За кордоном я працювала дванадцять років. Це небагато, бо є люди, які мають по двадцять п'ять років заробітчанського стажу, але й немало теж. Якщо чесно, то я ніколи не хотіла їхати за кордон, але сталося так, що я залишилася сама вдома, бо діти створили власні родини і розлетілися, а чоловіка раптово не стало. Саме сестра тоді й дала мені пораду їхати за кордон. «Марійко, їдь до моєї свахи в Рим, за пару років заробиш собі на безбідну старість», сказала тоді Людмила. З її свахою я була знайома, ми бачилися кілька разів у сестри в гостях. Я знаю, що вона вже багато років за кордоном. І справді непогано доробилася, собі будинок збудувала, сину квартиру купила. Сестра разом з свахою мене переконала, і я поїхала теж. Діти мої мене не відраджували, навпаки, раділи, казали, що мені треба відпочити. Про гроші спочатку не йшлося, але щойно я почала заробляти, і почалось. Мамо, дай триста євро, мамо, дай п'ятсот євро. І сину, і дочці постійно на щось було треба. Головне, що вони якось обходились без цих грошей, поки я за кордон не поїхала. А тут як почалося, дай і дай. Так що я нічого собі й не склала, бо не мала як, адже щось на себе витрачала, а решту дітям віддавала. Не могла я їм ніколи відмовити, коли просила. Сваха сестри, з якою я здружилась в Італії, намагалась мене напоумити, що недобре я роблю, коли отак гроші тринькаю. Марія, ви вибачте мені, може, то і не моя справа, але дам вам пораду як заробітчанка з досвідом. Заробити на щось суттєве можна лише тоді, коли відкладаєш, а коли все зароблене, просто по двісті-триста євро витрачаєш ні на що, то нічого з того не буде. І марна ваша праця. І сестра мені про це не раз говорила. Я їх ніби слухала, розуміла, що в їхніх порадах є доля істини, але все одно продовжувала робити, як робила. Змінила я своє ставлення до грошей, коли захворіла. Приїхала додому, а лікуватися не було за що. Дочка руками розводить, каже, грошей нема. А син навіть і не приїжджав, робив вигляд, що дуже зайнятий. Тоді мені сваха сестри грошима допомогла. Я підлікувалася, повернулася назад в Італію, віддала першим ділом їй борг, а потім вже стала щось собі відкладати. Я вже не реагувала на перше «мамо, дай», через що діти на мене навіть загнівалися, не спілкувалися зі мною. Але я змогла собі щось відкласти, з тим і приїхала додому, бо вже вирішила, що з мене досить. Здоров'я важливіше, ніж гроші, я вже в цьому переконалася. Але діти не зраділи такому моєму рішенню, вони сподівалися, що я ще буду в Італії і таким чином внукам, які вже підросли, допоможу. І до чого ти доробилася за дванадцять років тій Італії? Ні нам квартиру не купила, ні собі дім не відремонтувала, заявила мені з докором дочка. Я думав, ти мені хоч машину купиш, махнув рукою син.
Така їхня дяка. Вони вже забули, що саме через них я нічого собі не відклала. Тягали в мене завжди гроші на дрібниці, без яких можна було обійтися, а тепер я ще й винна. Навіть не думай їм нічого давати. Все, що привезла, сховай подалі і матимеш до старості спокій, радить мені моя сестра. А я так не можу. Прийшла донька, почала проситися, плакати, що борг великий за зиму назбирався за комуналку, більше двадцяти тисяч гривень. А вона зараз без роботи, заробляє на сім'ю один зять. Ну от як тут не допомогти? Син просить, що треба онуку за семестр навчання в коледжі оплатити, бо вони зараз не мають змоги. Відчуваю, що я знов стаю на ті ж граблі, коли діти витягають в мене всі мої гроші потроху. Як тут бути, я не знаю. Підкажіть, як відучити дорослих дітей від своїх грошей? Бо я так і справді на старості без нічого залишуся.